Йшов тисяча шістсот п'ятдесят сьомий рік. Богдан Хмельницький тяжко хворів. Відчуваючи скору смерть, гетьман турбувався про свого спадкоємця. Він мріяв передати гетьманську булаву старшому синові Тимошеві. Але той загинув. Хмельницький збирає старшинську раду, яка одностайно вирішила, що треба обрати молодшого сина Юрія, якому на той час виконалося лише шістнадцять років. Юрій пробув гетьманом лише один місяць. Слабкий тілом, духом, він відмовляється від гетьманства і відправляється на навчання до Києво-Могилянської колегії. Згубні і жорстокі події почалися в історії українського народу, які дістали назву «Руїна». В цей період часто змінюються гетьмани. Україна була поділена по Дніпру на лівобережну, правобережну. У внутрішні справи української козацької держави втручалися московити, татари, поляки. В цей час були гетьмани, які не спромоглися своєю політикою здобути широку народну підтримку. І гетьмани, які доклали значних зусиль, щоб вивести Україну із занепаду. Петро Дорошенко. Сонце руїни, символ боротьби за єдність українського народу. Послідовний, впертий, наполегливий, в усіх своїх діях хоробрий і здібний полководець. Але, на жаль, його боротьба не дала ніяких результатів, і Україна стала ще більшим згарищем і руїною. Населення сотнями тисячами тікало на Запоріжжя, Слобожанщину, в лівобережну Україну. У тисяча шістсот вісімдесят шостому році був підписаний ганебний для України вічний мир, за умовами якого лівобережна Україна, Київ, землі війська Запорозького переходили під постійний суверенітет московського царя. Правобережна та східна Галичина залишалися під зверхністю Польщі. З могутньої войовничої сили при Хмельницькому через тридцять років по його смерті Україна перетворилася на безпорадну жертву внутрішніх чвар, чужоземних вторгнень і поділів.
Минав час. Змінювалась влада. Чимало достойних гетьманів знала Україна. Серед них і ця досить суперечлива особистість. Вороги його вважали хитрим політиком і зрадником. Прихильники стверджували, що він прагнув порятунку і процвітання для рідної землі. Що ж, скільки людей, стільки й думок. Однак, що б про нього б не говорили, мусимо визнати, що для України він зробив чимало. Знаєте, про кого йде мова? Так, мова йде про Івана Мазепу. Який він був, той Іван? Крім української, добре володів російською, польською, латинською, італійською, французькою, татарською мовами. Читав твори західноєвропейських авторів, мав велику бібліотеку, у хвилини дозвілля писав вірші, грав на музичних інструментах, був високоосвіченою людиною свого часу. Вражав сучасників яскравою мовою, вишуканими манерами, товариською поведінкою та гнучким розумом. Це була інтелігентна і водночас сувора людина. За період гетьманування Іван Мазепа зміцнив авторитет гетьманської влади, будучи переконаним, що сила держави у силі її лідера. На початку вісімнадцятого століття починається Північна війна між Росією та Швецією за суперництво у Балтійському морі. У війні цар Петро Перший нещадно експлуатує всі ресурси України. Козацькі полки беруть участь у боях на території Прибалтики, Польщі, Саксонії, несучи величезні втрати. Цивільне населення повинно було містити російські війська і працювати на спорудженні фортець. Мазепа в цей час починає таємні переговори із противником Петра, шведським королем Карлом дванадцятим, і піднімає питання про створення незалежної української держави. Ось як він звертається в цей час до козацтва. Братія, прийшла наша пора, скористаємося цим випадком, помстимося москалям за їх тривале насилля над нами, за всі скоєні ними жорстокості й несправедливості. Збережемо на майбутні часи нашу свободу і права козацькі від їх посягань.
Ось коли надійшов час скинути з себе оце їхнє остогидне ярмо і зробити нашу Україну країною вільною і ні від кого незалежною. Хіба міг допустити це Петро Перший? Цар жорстоко помстився прихильникам гетьмана. Гетьманська столиця Батурин була знищена разом із жителями. Зруйнована Чортомлицька Січ. Було заборонено друк українських книжок. Знищено Чернігівську друкарню. Почав діяти закон подальшого підпорядкування Гетьманщини московському цареві. Українство і дух козацький радо винищували вогнем і мечем. Так, за наказом Катерини Другої було ліквідовано у тисяча сімсот шістдесят четвертому році посаду гетьмана. Пізніше знищено Запорозьку Січ, закріпачено селян, а імперія відтоді і донині бореться з державою, мовою та волелюбністю українського народу.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Ой, у Лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина, б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали, їхали.